Так, ну що, друзі, сьогодні Будапешт, сьогодні столиця, трішки влог вам запишемо сьогодні. Трішки погуляємо, запахи, затори, як завжди, мегаполіс, люди всі спішать, рух, життя, живеться. Ой, всі кудись спішуть. В общем, дуже цікаво. Коротше, все, ми приїхали, слава Богу, погода гарна, двадцять градусів, можна йти трішки погуляти. Американські горки, текстиль. Так, що там? Xiaomi. Xiaomi рекомендують, рекламують. Xiaomi п'ятнадцять T Solar Розот. А, не знаю, скільки ціна йому, конечно, но...
Привіт.
Коротше, в общем, да. І iPhone сімнадцять, і Samsung, кстати, десь був. Такий, що розкладається тепер новинка. Але не пам'ятаю, де? Де була реклама, ну, в общем, і Xiaomi теж є новинка. Знайомий мусор, знайомі вулички. Раніше я по них ходив кожен день. Вітер так, сьогодні вітряно дуже. Поцілуйтеся, поженіться.
Тим часом ідемо купимо собі проїзний на одну добу, щоб на машинах не шуркатися, тому що дуже багато запахів, дуже багато заторів.
Вже є три доби, видиш?
Ага.
Але або
Беремо проїзний на добу, щоб не купувати на кожній станції білетики. Звіряємо час.
може вісімсот.
О, на двісті п'ятдесят форинтів подорожчало. п'ять п'ятсот буде за два білетики на двадцять чотири години. На всіх видах транспорту Б К В. А, Б К К. А, автобуси, тролейбуси, трамваї і всі, всі такі міжнародні. Так, ідемо трішки в центр на Деак Ференц тир, йдемо на двоєчку. А, погода дуже сьогодні крута, тепла. Звісно, в пуховику, але я розкапчався, ну дуже жарко, двадцять два. У нас взагалі холодно, а в столиці дуже тепло, так що хто сьогодні в Будапешті, роздягайтеся.
Ну, якщо чесно, то я трішки сумував за Будапештом, за цим рухом життя, двіж, шум, люди, коні, всі кудись біжуть. Ну, тобто, життя, знаєте, так, щоб весело. Це я знову не встиг.
Блять. Підар!
Ну, ну нічого, почекаємо швиденько другий. Не треба, не треба переживати. Тут метро ходить кожну одну хвилинку. Трішки, а, ностальджі, да, ностальджі.
Іде за то.
І вже зовсім скоро, через шістнадцять днів, тут вже буде не така площа на Fashion Street, а вже буде все у ярмарки новорічній. Тому приєднуйтесь п'ятнадцятого листопада, з п'ятнадцятого вже стартує ярмарка в Будапешті на трьох локаціях.
А, да, да, була тут тераса Starbucks, але забрали. А Лінд. Кстати, у Лінді шоколадка дубайська вийшла. Ну, дуже дорога. двадцять доларів. Вона йдуть в пизду. Лакоста, блядь, хуйоста. Короче, я йду у North Face, да?
Звісно, я в житті вже все бачив, але клепачі такі Zara Home, такі шестигранники, такі ключі.
Але нам такое треба. Для Юлічки. Кості розібрати.
Ну, коротше, вообще круто.
Є шестигранники, да?
Це типу під золото, але, звісно, це не золото.
Прикольненькие ключи.
Типу під бронзу.
Ну, это по-богатому, да?
Але так круто виглядає, як Луї Віттон.
По-богатому.
Дуже круто. Як кажуть, бути в Будапешті і походити по всіх гарних магазинчиках, це не про нас. Один з них це і Zara Home, звісно. Вот, так що я думаю, що якщо б моя мільйон, мільйон, я б там протратив за один день. Ось такі крас-, красотки такі прикольні.
Jingle Bells.
Новорічні статуеточки.
У нас були такі дома подушки, так ткані. Мій кум того.
Да, коврик, конечно, зачет.
Мені такі ся люблю.
Ось, це мені дуже треба було. Пам'ятаєте, я робив ефір і якраз згадував про ці м, вилочку, ножик і ложку.
сім чотириста. Ну, такі взагалі круті.
Ну, типу на відео.
І чорні мені подобаються, звісно.
Під золото, є під бронзу, під срібло.
І срібні.
Ну, Louis Vuitton є, звісно, і золото, але це не для нас, <laughs> для нашого кошельку, але дуже мені подобається, я куплю собі як першої зарплати відразу собі куплю.
Ага.
Вже бачимо на вулицях Будапешта вся вже тематика йде новорічна, вже всі готуються на Fashion Street, на Deák Ferenc tér, у Варошлігет вже починають встановлювати гірлянди всюди.
Така жіночка собі. Абракадабра. Авадакедабра. Така кицька.
Ось така кицька.
Робить мяу.
Ну і, звісно, у North Face ми зайшли, я хотів шапку флісову, але не було. Було шапочки, але, звісно, трішки кусалися по дев'ятнадцять тисяч, по двадцять, по двадцять два. Е, зато на ліфті покаталися. Один ліфт, один поверх, верніше. <laughs> Як лінюшки, блядь. Ну, коротше, була крута шапка, але це я ж зимою вже куплю.
Так, і рубрика тим, хто може за тридцять. Палички різні, дивіться, як у Люциуса Малфоя, да?
Вот, це зайшли ми у перевулочок такий.
Піпки, розкладні палички. Ну, а що ви лиш оригінальні брендові магазини? Треба і раритет купувати. Раритет завжди в моді, якщо б сказала, який магазин Гудзик. А? Магазин паличок. О, там чекає вас продавець.
Ну і, звісно, як можна на набережну походити, погуляти, тому осінь в Будапешті дуже круто. Зайшли ми потім в Starbucks трішки, взяли собі, я взяв фрапучино е- яблучне, я думав, то буде горяче, но ні, це було холодне. Ну, коротше, з горем пополам, но я його випив. <laughs> Я хотів просто гаряче зігрітися, но ні.
Так, ну що, як бачите, дуже гарна сьогодні погода. А, Дунайчик, тролейбуси, тут відео роблю. Чайки літають, ніби на морю. Але ми не на морі. <laughs> Ну, ви зрозуміли, трамваї, не тролейбуси. Ой, дуже гарно. Ніби така, знаєте, весна сьогодні. Не осінь, а весна, дуже тепло. Може, дійсно не по погоді, мені так жарко, але треба одягатися, щоб не простити.
Ja, semmi gond. Semmi gond, semmi gond. Köszi, köszi. Minden rendben, persze. Muszáj. Meghalt, hogy előtte meg. Nem is most megünnepeltük, volt ott meglátogatni. Na, jól van, jól van. Egy
Так, за дві кави ось моє Apple Frappuccino. Робі взяв собі латте карамель, щось таке айс теж. Ну, коротше, в общем, ми заплатили вісім тисяч форінтів за дві кави.
Смачний Apple фрапучино.
Ну, таке.
Мадам Тюссо. Треба буде одного разу сходити туди. Дуже хочеться.
І на видів їх вони собі обзирали, так що
М-м, він не встигся надути. Він се не встиг надути, але нічого.
не стекленої торгово.
<laughs> Бавкощина. Банк. Оу. Шоколадка. Чайна, чайна. Ідуть додому. Таксі, таксі, треба піщати. Як у цьому, як в Нью-Йорку. Таксі! І все, і вони нараз всі стають. Я нараз собі шукаю таксі, коли мені треба. Треба пищати просто сильно. О, Ріана. Ммм, яка сексі Ріана. Так, серія раритета. Мерседесик. Тут ще, певно, дерев'яна панель, да, наверно? Дуже круто. Да, це, конечно, круто. Девочка, для кого ты свою писюлечку оголила, ну? Это уж...
Баба теж всіх чорних їбала двох.
<laughs> Чого?
Тут тільки тікет. У нього ся уїбав телефон на падамент так жорстко. Я кажу, пусто.
Ми тобі, вот тобі і ticket, блядь, хуїкет. Ой, осінь, прекрасна осінь, Варошлігет. Площа Героїв щас буде. В общем, дуже-дуже, дуже така сьогодні у нас подорож, гуляння. Листячко вже нападало всяде. Дуже стойку принесли Будапешт.
Угу.
Хай буде. До мене другий бік.
Угу.
Тут буде каток. Влітку тут була водичка. І були катамарани, а зимою вже готуються. Резинку вже поставили. А зимою тут будуть каток, вже готуються. Все закрили вже, бачу. Так що зустрінемося вже зимою на ковзанах.
Дівчинка я по барабану збирає.
Ага.
Була хуйком, хуяра.
Ага. <laughs> Антуї, блядь! Так ото труба прикольна. Він такий, як на цигані чуть-чуть змахує, чи не?
Це просто музиканти.
Та друга там була вже вийшла на дверей, що робить.
<laughs>
<laughs> Вона прям кайфує.
Автобус іди в пізду.
Ми там поклали концерт караоке.
Ага.
А ще чотири місяці назад я тут бігав, тут займався спортом, проводив свій вільний час, вихідні та насолоджувався ритмом столиці.
Фу, як воно. Все, прийшли вечеря і додому.
А це Машка демонструє нам свої музичні такі здібності на водички і фужерове. Ну і тут ще після такого, знаєте, travel дня, вечерка, трішки шампусика, після шампусика ще чогось було. Ну, це вже історія умалчує. Так що все.
Ну що, ще Red Bull.
Повечеряли, всім подякували, гарно провели день. Купуємо редбульчик. Звісно, я не за кермом, тому що я трішки вживав алкоголь. Red Bull і можна їхати додому. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал, надіюсь, вам сподобався влог сьогоднішньої поїздочки. Миття окон, щоб гарно бачити вночі. І все, і вперед. Всіх обняв і чекаю вас.